Після того юдейське свято було, і до Єрусалиму Ісус відійшов, а в Єрусалимі, біля брами овечої, є купальня, Віфездеа, у них лежало багато слабих, сліпих, кривих, сухих, що чекали, щоб воду порушено. Бо ангел Господній часами спускався до купальні і порушував воду, і хто перший улазив, як воду порушено, той здоровим ставав, хоч би яку мав хворобу. Був там один чоловік, що 38 років був недужим, як Ісус його вгледів, що лежить, та, відаючи, що багато він часу слабує, говорить до нього: «Хочеш бути здоровим?» Відповів йому хворий: «Я не маю людини, щоб вона, як порушено воду, до купальні висадила мене. А коли я приходжу, то передо мною вже інший улазить». Ісус говорить: «Уставай, візьми ложе своє та й ходи». І зараз одужав оцей чоловік, і взяв ложе своє та й ходив. Ісус зцілив, бо співчуття не знає суботи.